Це не уривки фільму бойовика, це реальні кадри, зафіксовані камерою спостереження тієї самої крамниці, де дев'ятнадцятого січня стався розбійний напад. За попередньою інформацією, п'ятеро чоловіків в масках, обеззброївши охоронця, увірвалися до магазину та винесли коштовностей на чималу суму. Проте про вечірнє пограбування місцеві ні сном, ні духом. Кажуть, про подію дізналися вже з соцмереж.
Под полицией, которая приехала, потом скорая, все остальные, кто приехали, тогда уже только узнали об этом все. Так все быстро произошло, насколько я знаю, насколько мне рассказывали.
Добре, а не знаєте, яку саме суму вкрали, чи щось такого, може, щось тобі казав?
Не, я знаю драгоценности и видео смотрел в интернете просто как на телеканале, как это все происходило с камер наблюдения и все. Только по этому видео могу и судить, что украли.
Експерти говорять, так тихо могли працювати тільки справжні професіонали. На справу йшли заздалегідь підготовлені люди. Аби пограбувати ювелірку за три хвилини, володіли інформацією щодо плану приміщення та кількості персоналу в ньому.
Из того видео, которое я посмотрел, из той информации, которой я обладаю, э, я считаю, что данное преступление, оно было тщательно подготовлено. Они изучали, где находятся именно золотые изделия, где серебряные. Из видео видно, что они брали только с одной стороны, значит, э, там только, только золото. Эта фирма «Золотой век», они немножко пренебрегали собственной безопасностью, потому как они наняли ча- э, частную охрану, которая поздно приехала.
Через п'ять днів по гарячих слідах поліції вдалося затримати правопорушників. Усі вони громадяни Азербайджану. Зловмисники переховувалися в одній із квартир у Харківській області, а при собі мали півтора кіло ювелірних прикрас та вогнепальну зброю. Слідчі вважають, раніше підозрювані вже грабували родину фермера теж у Харківській області. Цю інформацію правоохоронці зараз перевіряють.
двадцять четвертого січня під час проведення поліцейської операції група зловмисників віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років були затримані. Організатор злочинної групи ховався при затриманні під ліжком. Правоохоронці вилучили у них понад півтора кілограма ювелірних виробів, три пістолети та інші речові докази. На даний час відкрито три кримінальних провадження за статтею «Розбій». Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Нагадаю, у липні дві тисячі сімнадцятого року група людей у масках пограбувала ювелірну крамницю в Інгулецькому районі. Тоді правоохоронці припускали, що це банда так званих гастролерів, які вчиняли подібні злочини і в інших містах країни. Заснув за кермом та врізався у вантажівку. У селищі Авдотіївка військовослужбовці на «Субару» протаранили фуру, яка їхала на зустрічній. За словами очевидців, водій іномарки задрімав та втратив керування над машиною. Від удару паркетник перекинувся на бік та почав диміти. Пасажири вибиралися з автівки через вибите ногами лобове та бокове скло. Керманича з машини допомагали діставати небайдужі очевидці. У водія декілька переламів та серйозна травма голови. Чоловіка госпіталізували до тисячки.
Я не знаю, я заснул. Я спал, очнулся уже вот так лежал.
Ви пасажир чи водій?
Пассажир, пассажир. Это ли- кровь водителя на лицо лилась. А так с нами все нормально.
Військовослужбовці прямували з Дніпра до Кривого Рогу. Водій вантажівки, який рухався їм назустріч, каже, побачив, що паркетник їде прямісінько у нього, тому намагався уникнути зіткнення. Але з'їхати на узбіччя не міг, аби не перекинутися. На місці події працювали патрульні та регулювали рух на проїзній частині. Встановлювати обставини зіткнення будуть слідчі Софіївського відділу поліції.
Ну, виїхав на встречну полосу, я вже вдрав е, в кювет. Ну, він мене вдарив вже в кюветі, ну, вже на обочині. Ну, так і вийшло.
Автобус влетів у стовп, постраждав водій. Аварія трапилася вранці двадцять першого січня на проспекті Південний. Шофер транспорту компанії «ArcelorMittal» рухався у напрямку селища Рохманове. Повертаючи, не впорався з керуванням та врізався в електроопору. Від удару стовп впав і пошкодив дроти трамвайної лінії. Тому рух електротранспорту був деякий час заблокований. У салоні автобусу пасажирів не було. Машину прибрали з проїжджої частини за допомогою спецтехніки. Водія доправили до одинадцятої міськлікарні. У чоловіка травма ноги.
Погодные условия были неблагоприятными, шел мокрый снег при температуре воздуха около ноля градусов. В четыре пятьдесят пять утра при пересечении улицы Подлепы и проспекта Южный автобус занесло на скользкой дороге. Водитель не справился с управлением и допустил столкновение с электроопорой. Водитель автобуса с диагнозом вывих левой стопы доставлен в лечебное учреждение для дальнейшего обследования и оказания медицинской помощи. Обстоятельства и причины инцидента расследуются.
Не впорався з керуванням та врізався у стовп. В ніч проти дев'ятнадцятого січня поблизу шахти «Родіна» водія на «Фольксвагені» занесло та відкинуло на узбіччя. Разом з чоловіком в автомобілі були ще три пасажири. Від зіткнення з електроопорою керманич отримав садна та перелам ключиці. Одного з пасажирів затиснуло в салоні. Двох постраждалих забрали до лікарні каретою швидкої. Ще двоє залишилися на місці аварії. Рух вулицею Світлогірська було ускладнено, його регулювали патрульні. Обставини зіткнення встановлюватиме слідчий Криворізького відділу поліції. Послизнувся і прямо під колеса. Нетверезий чоловік впав на дорозі через ожеледицю та потрапив під легковик. За словами керманича, на непосипаній дорозі машина стала некерованою та не змогла зупинитися. Постраждалого пішохода з переламом стегна забрали до тисячки. Попередньо відомо, пішохід вийшов на дорогу в недозволеному місці. Явка з повинною. Чоловік, який збив насмерть пенсіонерку та втік з місця, прийшов до поліції. Водій зізнався в тому, що скоїв аварію в Тернівському районі. Чоловік повідомив, після Д Т П з місця події втік, бо не одразу усвідомив, що збив людину. Йдеться про трагічну подію на вулиці Тімірязєва, яка сталася п'ятнадцятого січня. Тоді керманич іномарки збив жінку похилого віку, яка переходила дорогу в недозволеному місці. Від отриманих травм пенсіонерка померла майже одразу, а автівка з місця події зникла в невідомому напрямку. Тепер вину водія можна буде довести тільки після проведення слідчого експерименту.
Патрульні перевірили сімдесят сім схожих за орієнтуванням транспортних засобів. Розшуковими діями вдалося встановити особу водія автомобіля «Hyundai» та адресу його проживання. Вказану адресу поліцейські перевіряли кілька разів. Родичка водія «Hyundai» говорила, що нібито чоловік поїхав з міста, але дану інформацію перевірили і встановили, що такий транспортний засіб з Кривого Рогу не виїжджав. Наступного дня чоловік, якого підозрюють в скоєнні цієї дорожньо-транспортної пригоди, прийшов до слідчого з адвокатом та зізнався у скоєному.
Збив на зебрі. Іномарка наїхала на жінку прямо на пішохідному переході. Інцидент трапився в день двадцять третього січня в районі Піонеру. Все трапилося на очах у патрульних. Вони й викликали швидку. Удар був несильний, за попередньою інформацією, постраждала отримала забої. Серйозних травм вдалося уникнути. За словами водія легковика, швидкість була невелика. Чоловік не впорався з керуванням на слизькій дорозі. На місці працювали поліцейські Криворізького відділу поліції. Доїхати на трьох колесах. двадцять п'ятого січня у маршрутки під час руху відпало колесо. двісті вісімдесят перший маршрут рухався в сторону дев'яносто п'ятого кварталу по вулиці Волгоградська. Біля зупинки Мудрьона у авто вирвало ліве колесо. В транспорті знаходились пасажири, проте в результаті аварії ніхто не постраждав. На місці працювали патрульні поліцейські.
Оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції затримали двох дев'ятнадцятирічних містян на гарячому. Один зі зловмисників знаходився між першим та другим поверхом. У сумці чоловіка був пакунок із сорока двома сліп-пакетиками з наркотичною речовиною. А між четвертим та п'ятим поверхом знайшли ще одного дев'ятнадцятирічного молодика. У нього при поверхневій перевірці також вилучили сорок шість сліп-пакетиків з марихуаною. За словами затриманих, наркотики вони знайшли та вирішили залишити для особистого вживання. Обидва зловмисники раніше не були засудженими, проте тепер їм загрожуватиме реальний термін.
сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. Кількості сорок шість пакетиків зараз буде поміщено спец, опечатано спецпакет Національної поліції України.
Замість тримання під вартою – домашній арешт. Таке м'яке рішення сімнадцятого січня ухвалили представники Жовтневого суду у справі наркобанди. Йдеться про групу людей, яких у червні дві тисячі вісімнадцятого року затримали оперативники Кривого Рогу спільно із спецпідрозділом «Корт» у Жовтих Водах. Тоді в ході спецоперації правоохоронці провели обшуки у трьох автомобілях зловмисників. У них виявили особливо небезпечний наркотик – ацетильований опій, сто трубочок метамфетаміну, а також боєприпаси, гранати еф один і ер ге де п'ять. Зловмисникам одразу вручили підозру та призначили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Проте добра суддівська колегія Жовтневого суду Кривого Рогу через півроку змінила запобіжний захід одному із підозрюваних. Правопорушника відпустили під цілодобовий домашній арешт. Тепер у слідства є підозри, що чоловік може впливати на показання свідків або ж зовсім втекти.
Жовтневий районний суд міста Кривого Рогу змінив запобіжний захід з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Такою зміною запобіжного заходу прокуратура не погоджується, проте згідно Кримінального процесуального кодексу немає, прокуратура не може оскаржити такий запобіжний захід. Проте, на думку слідства, є, існує ймовірність того, що вказана особа буде переховуватися від суду, а також зможе впливати на свідків з метою уникнення кримінальної відповідальності.
Нетверезий мінер-жартівник. Увечері двадцять третього січня правоохоронці затримали чоловіка, який повідомив у поліцію про мінування кінотеатру в Металургійному районі. На місце одразу прибули поліцейські, вибухотехніки та кінологи. Проте виклик виявився хибним. Та це не завадило правоохоронцям встановити особу псевдомінера. Наразі вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян». Тепер жартівнику загрожує позбавлення волі до шести років.
Під час перевірки вказаної інформації працівниками поліції було оглянуто приміщення вказаної будівлі, однак жодних підозрілих або вибухонебезпечних предметів виявлено не було. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками поліції було встановлено особу зловмисника. Ним виявився місцевий мешканець, непрацюючий, шістдесят дев'ятого року народження. На теперішній час слідчі дії тривають. Останньому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до шести років.
Це невеликий будинок у дачному кооперативі «Перлина» на території Центрального міського району, а точніше те, що від нього залишилось. Навіть речі ще сохнуть на мотузці, та собака власників залишився біля воріт. Уночі тут відбулася пожежа.
Они здесь жили. Мы отключили за неуплату и взносов, которые, ну, товарищество имеется в виду, они с сентября месяца не платили ничего. Я отключил им, естественно, свет. Мне позвонили около двух. Ну, я приехал сюда в пять часов. Ну, оказалось, что, что пострадавшие два человека, а третий труп.
Чоловік говорить, власники цього будинку зловживали алкоголем та, скоріш за все, через відключену електроенергію могли грітися всередині вогнем. Рятувальники швидко загасили пожежу, але тепер будинок схожий на руїни.
Площа пожежі склала вісімнадцять квадратних метрів. Вогнем було пошкоджено дах будівлі, дерев'яні конструкції, а також майно, яке знаходилось в будівлі. Причина та обставини пожежі встановлюються.
Рятувальники говорять, кількість пожеж зросла, тому вирішили не сидіти, склавши руки, а поспілкуватися з містянами та розказати про правила поводження з побутовими предметами.
Добрий день. У нас тут в будинку була пожежа з летальним випадком. Ми зараз проводимо інформаційно-роз'яснювальний рейд, нагадуємо правила пожежної безпеки в побуті.
З першого листопада у місті відбулося майже три сотні пожеж. Левова частка у квартирах та будинках. Загалом загинуло п'ятеро людей, вісім постраждало, а чотирьох надзвичайникам вдалося врятувати. Рецидивіста за ґрати. двадцятидев'ятирічного грабіжника, якого раніше звільнили умовно достроково, знов відправили до в'язниці. Після виходу з місць позбавлення волі чоловік знов взявся за своє та продовжував зривати коштовні прикраси з перехожих влітку дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі вісімнадцятого років. Проте під час останнього пограбування зловмисника затримали небайдужі містяни. Наразі відомо, що загальна сума награбованих прикрас складає більш ніж чотирнадцять тисяч гривень. Свою провину обвинувачений визнав у повному обсязі. Чоловікові призначили покарання у вигляді позбавлення волі на чотири з половиною роки.
Вироком Дзержинського районного суду міста Кривого Рогу двадцятидев'ятирічного громадянина визнано винним у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною другою статті сто вісімдесят шостої та частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це замах на відкрите викрадення чужого майна та грабіж.
М'яке рішення. Відчима, який міг відлупцювати до смерті свою падчерку, відпустили на свободу. Це відбулося двадцять першого січня в суді у Жовтих Водах. Служителі Феміди вирішили не брати під варту чоловіка, якого підозрюють у вбивстві дитини. Він навіть не під домашнім арештом. Суд відмовив слідчому у розгляді клопотання про обрання запобіжного заходу. Прокурори не згодні з таким м'яким рішенням і оскаржуватимуть його у суді. Нагадаю, наприкінці літа у Жовтих Водах відчим побив падчерку. Чотирирічну дівчинку привезли у важкому стані в лікарню Кривого Рогу. Медикаментами допомагали волонтери, проте врятувати життя дитині не вдалося.